Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, вітаю вас, любі глядачі, радий всіх бачити.
Рада вас бачити. І перше, що хочу сьогодні спитати, що зараз українці, можна сказати, перенасичені новинами. Ми слідкуємо за всіма новинами і інформаційними вкидами, і інколи навіть їх не розрізняємо. Але зараз бачимо, що у нас відбуваються певні зміни в Україні, зокрема і в тих, що НАБУ і САП вже вкотре викривають злочинні групи, або, знову ж таки, ситуація з Міндічем, да, коли вся Україна просто е, в шоці від тих новин, які ми бачимо. Е, тепер е, бачимо, що народну депутатку України підозрюють у тому, що вона є організатором злочинної групи, яка викрала декілька е, тисяч доларів США. Скажіть, які зміни зараз ви бачите в, в, можна сказати, у владі в Україні? Що буде відбуватися до кінця року?
В першу чергу хотів би сказати, що ви зачепили дуже круту тему, яка збере тут сотні тисяч переглядів на цьому відео. Реально я хочу вам сказати, що Анічка Скороход догралась. Анічка Скороход колись в дві тисячі двадцять першому році зверталась до такого собі чорного мага Веліара.
До вас.
Ну, саме до мене, так. І розповідала, що вона безсрібрениця, розповідала мені на консультації, що вона Святим Духом живе, що вона кушати не любить, що вона не гедоністка, що вона, а, що вона в корупції не приймає участь, і що їй ніхто і не дасть взятку, тому що знають, що вона скандальна і що так далі. Але я їй тоді сказав: Анічка, не обманюй себе, ти така ж, як і всі, ти також хочеш бабла. Але е, це мене не так смущало, тобто так, корупція – це погано, все, я в цьому не приймаю участь, я це засуджую, а, але це не привід відмовити людині в допомозі по здоров'ю, по е, самопочуттю, по стану і так далі.
Угу.
А, але є інша сторона медалі, коли народна депутатка України на твоїй консультації питає тебе, чи е, каже, я Зеленського не люблю, Зеленський поганий, не люблю Єрмака, це скотіна. І я от хотів у вас, хотіла у вас, Веліара, спитати, під кого мені лягти? Під Порошенко і брати від нього гроші? Але ж він трохи буває жадібний, менше може давати. Чи мені вибрати Медведчука? Бо якщо Медведчука вибрати, то там ще Еф Ес Бе, як правило, доплачує.
Після цього з цією шан... нешанованою пані будь-яка магічна робота була завершена, будь-яка. І шкода, що вона це сказала е, не, в, не на самому початку наших е, робіт з нею. Е, хочу сказати, що е, Анічка Скороход мала раніше е, чоловіка, е, громадянина Російської Федерації Сергія Алякіна. І е, її розрив свого часу зі «Слугою народу» та Зеленським пов'язаний з тим, що Єрмак переслідував її чоловіка правоохоронними органами. Тобто правоохоронні органи займалися її чоловіком, оскільки він був громадянином Р Ф. За це вона образилась, за це вона стала принциповою такою, і за це вона саме пішла проти президента Зеленського. І я нещодавно, тиждень назад, звернувся, я розкритикував з тих, хто, хто в Верховній Раді поширює Міндічгейт. Я розповів за Дмитра Разумкова, звідки він бере гроші, а саме від Вадима Новинського. І розповів про всіх його друзів і колег. Про Артема Дмитрука, який з його е, депутатського об'єднання. Розповів про Людмилу Бурмістр, яка ріже коз... е, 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 відьма е, по її запросу різала козлів, баранів, е, курей е, в Києві на Лисій горі, на Байковому кладовищі. І Людмила Бурмістр тільки встигала гроші носити і дякувати за це, знаючи, що вбивають тварин по ній. Просто тварь. І так само я розповідав про Анну, Анічку Скороход, безсрібреницю. Е, знаєте, просто гидко з них. Ви знаєте, я от великий попит від людей є реально на викриття депутатів. Знаєте, я буду цим займатися, тому що реально багато хто з них пройшов через мене. І про багатьох з них я знаю таке, від чого зав'януть уші у всіх. І ви знаєте, звичайно, я зараз подивлюсь, що це таке. До речі, зараз, читаючи новини, я ще побачив, що пані Скороход ще фігурує в плівках Міндіча, а при цьому всьому вона критикувала Зеленського за Міндіча, а виявилося, що вона там теж фігурує. Тобто, бачите, опозиція у нас – це ще ті корупціонери. Ті, хто розповідають вам Зеленського у відставку, бо у нього друзі покрали, вони самі перші крадії. Хто вона така? Народна депутатка двісті п'ятдесят тисяч доларів завимагала взятку. Хто вона така? Для депутата це величезні кошти.
Так, е, ну дивіться, я бачу, по-перше, притягнення її реально до відповідальності. Анічка Скороход буде сидіти, маг Веліар допоможе, зробить їй безкоштовний ритуал, як своїй клієнтці з минулого. Е, безкоштовний ритуал на те, щоб вона сіла до в'язниці. Бо вона реально цього заслуговує по картах, знаєте. Е, реально показує, що Анічка Скороход все-таки має доріженьку до Р Ф, має доріженьку до Р Ф. А, тому, знаєте, коли вона на початку війни о, в своєму Ютубі там десь це «Во, я йду на передову, я буду воювати, я йду воювати», сама прописалась в якомусь там підрозділі і розповідала всім, що вона воює. Реально покидьок. Анна Скороход покидьок. Вона реально попутала всі рамси. Вибачте. А, і е, коли я бачив її оцей патріотизм, так і хотілося, знаєте, в рожу харкнути. За ті питання, які я чув від неї. Лягти під Медведчука. І вона так питала, як наче вона вже і прийняла рішення під нього лягти і під то Еф Ес Бе. Служба безпеки України, шановні, шановні хлопці, ви реально бороните країну. Ви знищуєте ворога в самому центрі Москви, Підмосков'я і Росії. Ваші удари роблять нас сильнішими і є, слугують найкращими санкціями проти Російської Федерації та Володимира Путлера. Саме ваш шлях, який ви обрали у знищенні е, Росії, є виграшним. І реально при цьому тиску на фронті, при падінні фронту, ви реально ті, хто зараз приносить Україні не, не шанс, а реальний план перемоги. Реальний план, дієвий план. Не, не базікалки, не розмови, а саме дії. Тому що Росія не зможе продовжувати війну після того, як дві тисячі двадцять шостий рік весь ви їх будете нищити. І вони підуть на капітуляцію. Тож я звертаюсь до вас, любі мої, я вас дуже поважаю, шановні працівники Служби безпеки України. Будь ласка, те, що я озвучив в цьому ефірі, я дуже прошу сприймати як покази громадянина України Богдана Олександровича Орищенка проти моєї екс-клієнтки, народної депутатки України від фракції, від депутатського об'єднання «За майбутнє» Ганни Скороход.
Адже я патріотично свідомий громадянин.
Неочікувано.
Я боровся е, проти, е, проти московського патріархату. Я е, хочу сказати, що мій брат загинув на фронті. І для мене, для мене є принциповим, що вороги України, ті люди, які е, е, якимось чином пов'язані з Р Ф, вони повинні відповідати по закону України. Так, вирішує суд, чи виновні вони, чи ні. Але якщо ми маємо факти, якщо я це чув, то будь ласка.
Погоджуюсь абсолютно з вами, що кожен має понести покарання. І наостанок нашого ефіру скажіть, про що зараз хочуть карти попередити українців, а саме українців, що має статися найближчий тиждень і чи є небезпека, і що кажуть карти? Яке попередження для наших глядачів ви хочете зробити?
Дивіться, цей тиждень буде буремний, не вірте новинам. Будуть якісь дуже погані новини чи якась маніпуляція. Не вірте, це буде брехня або підстава. А, друге, це те, що а, сьогодні ми пишемо це інтерв'ю, це п'яте грудня, сьогодні у нас премія Esoteric Awards. А, я все-таки по картах бачив, що ви будете мене вітати. Можливо, коли вийде це відео, ви будете вже знати, що я переміг. Бо я знаю свою силу, я знаю, що я можу тільки перемогти, і я не можу програти, бо я маг Веліар. І, на жаль, я побачив страшне. Я побачив величезний російський удар по Україні з п'ятого на шосте грудня. Тобто на Миколая будуть удари по Україні. На жаль, це і Київ, і Київщина. На жаль, це інші міста України. На жаль, це великі загрози. Тому я дуже всіх прошу, будь ласка, поставтесь з порозумінням, побережіть себе. Також на наступному тижні багато буде загроз. Звичайно, що бережіть себе, бо ворог зараз буде гатити ще більше. Якщо вам потрібні захисти від поранення, загибелі, смерті, від шахеда, ракет, від військовим, пропавшим безвісті, полоненим, пишіть моїй асистенці по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Адже ці захисти реально рятують життя і маємо безліч відгуків тисячів людей.
Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про ймовірну небезпеку. І я хочу побажати вам бути обережними та обачними. А вам дякую за цей випуск і до зустрічі у наступних.